Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас всіх з прийдешніми святами. Бажаю вам всім миру, здоров'я і непохитної віри у нашу перемогу. Сьогоднішнє відео буде присвячене стійкості світових гібридів до вовчку. І почати я хотів би з, з відомого анекдоту. Це був дослід у селах Віла Рібо і Віла Баджо. І згідно цих дослідів, довжина статевого органу у чоловіків з Віла Рібо була десять сантиметрів, а у Віла Баджо була двадцять два сантиметри. Єдина різниця була, що у Віла Рібо міряли, а у Віла Баджо опитували. Так оце і всі компанії, коли розповідають вам про стійкість до вовчку, як оці чоловіки з Віла Баджо. Тому я хотів вам розповісти це на своїх дослідах, які, які основуються на багаторічних спостереженнях за товаровими посівами, а також саме головне це порівняння на інфекційному фоні. Оце бачите, за моєю спиною знаходиться моя така лабораторія в домашніх умовах. Я розповідав, що у нас там війна, там, де виробництво, тому я не ризикую там такі досліди робити. робити. Оце за, з минулого листопада, минулого двадцять, з листопада двадцять четвертого року по сьогоднішній день вже у мене це е, четвертий дослід отакий, де у горщиках я вимірюю. Один був у відерках, де ми довели рослини до цвітіння, і також був на ураженому ґрунті у полі. І з цього я роблю висновок, що найкращої стійкості до вовчку, найкраща стійкість до вовчку є у гібридів компанії Corteva. То вона в основі цієї стійкості лежить горизонтальна стійкість, це єдина така у світі. Що це таке? Це коли рослина соняшнику уражується вовчком, і гібриди компанії Corteva доволі сильно уражуються вовчком на перших етапах. Якщо ви вирвете з корінця і подивитесь корені рослини, то побачите багато клубеньків. І ці клубеньки шкоди завдають рослині, тому я бачу, що вони навіть на перших етапах відстають від розвитку інших компаній. Але ж далі сама рослина виробляє, якось ізолює ці клітини вовчку, не дають їм розвинутись, це якось лігніновий шар навколо них, якби виштовхують цю росли-, цю рослину, і вона, ці потім клубеньки чорніють, гинуть. Деякі рослини все ж таки вовчко виходять на, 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 з ґрунту, і ви їх бачите, але це поодинокі рослини, які так само страждають від у, у, у цієї ізоляції. І навіть насіння, яке дають потім ці рослини, на наступний рік це не означає, що це насіння вже буде долати стійкість, бо знову ж вона зіштовхнеться з такою стійкістю, яка я називаю вертик-, горизонтальна стійкість. У інших компаній немає цієї стійкості. На другому місці з моєї, з моєго досвіду це гібриди компанії Сингента. Найновітніші гібриди компанії Сингента ця компанія позиціонує як толерантний до семи рас. Що це означає? Що ну, в деяких умовах ці рослини уражуються, в деяких не уражуються. Ну, стійкість, як я сказав, це вертикальна стійкість, вона найвища у світі, а в цілому якби на другому місці по ураженню у полі. На третьому місці я би назвав всі інші компанії, це основні компанії, це якби туди входить Лімагрейн, Лідеа, Ен Ес Ем і оці всі наші компанії, які розмножують під різними назвами компанії Ен Ес Ем. Це Югагролідер, Сади України, Євросем, НІС, ВНІС. Оці компанії це так само сербські гібриди. Далі вже на четвертому місці знаходяться наші українські компанії, які ну, не є селекційними компаніями, хоча вони там розповідають нам інше. Це ті компанії, які розмножують гібрид Піонер двадцять п'ять під іншими назвами. Це гібриди там Альдазор, Саксон, Рапід, Рона, Каскара, Сармат. У ці гібриди, згідно з самим повідомленням компанії Кортеви, стійкі до п'яти раз вовчку. І на останньому місці це якби трьохлінійні гібриди, ви їх іноді з, з ними зіштовхуєтесь, це трьохлінійні гібриди, де беруть материнську форму імпортних селекційних компаній, розмножують за допомогою своїх закріплювачів. Це виходить таке крупне насіння, гібридів, і, і, але ж у них є випадіння від дії Гранстару, ну, до тридцяти навіть відсотків таке виходить. Оце от такі гібриди, де погана стійкість до Гранстару, це якраз свідчить, що це трьохлінійний гібрид, оце який так зроблені. І сорти. Оце останнє місце, оце займають ці компанії. Ну, а тепер я трошечки ж розповім про нас. Я, як я сказав, що у нас два, дві лінії вже знайдені зі стійкістю вище, ніж у Сінгенти, як я думаю, це до восьми раз, поки вони не уражуються вовчком. Оце якраз я завтра буду дивитись отут, от ці, тут біля трьохсот, більше трьохсот горшечків, де буду я дивитись корені, бульбочки і далі що це вас повідомлю. А зараз я прошу, про, просто хочу вам показати один горшечок. Я спеціально підготував. Це бачите, оцей ось горшечок. І отут от є вовчок. Бачите, оце тут є вовчок. Це е, гібрид, як ви бачите, Сунаріс. Це найкращий, е, один із найкращих гібридів компанії Сінгента. Бачите, розвиток — це дві пари справжніх листків і вже отакий от вовчок. Тобто е, отака стійкість, це найкраща, якби, да, стійкість, як я сказав, але ж бачите, навіть у двох парах є така стійкість. А оце я вам зараз покажу свої рослинки поки тут. Ну, отак от просто ви подивитесь, ну, таких немає зовсім ніде у цього вовчку.